Рівне знову у скорботі. На майдані Незалежності прощалися з п'ятдесятидворічним військовим. Рівнянин Леонід Білий загинув на початку вересня у Запорізькій області. Десятки рівнян прийшли віддати герою останню шану.
Ей, виберуть ми чужі люди.
Важка втрата. десятого вересня на Майдані Незалежності прощалися з героєм Леонідом Білим. Десятки рівнян вклонили голову, аби вшанувати пам'ять українського військового.
Прийшли вшанувати пам'ять героя, який загинув за нас, за наших діток, за наших внуків. Дуже щиро йому дякую. Низький уклін батькам.
Леонід Білий народився у Рівному. Тут навчався, здобув фах механіка та зварювальника. Працював на місцевих підприємствах. Коли розпочалася війна, не ховався, а з гордістю пішов захищати рідну землю.
Отримав повістку, зразу негайно от, пішов в військкомат, пройшов всі комісії. Після того був в цьому році призваний в січні місяці.
Знайомі та близькі згадують Леоніда як добру та щиру людину, людину, яка завжди прийде на допомогу та не кине у біді. другого вересня життя героя обірвалося. Леонід Білий загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області. Вічна слава та шана герою.
Чудо ангела, чудо воїна, чудо святої людини, яка віддала життя за честь, за славу, за народ, за свою маму, синочка, дружину, за тих, хто поруч, за тих, хто був за його спиною.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.